Первое и главное, что произошло на минувшие, в минувшие выходные, это годовщина трагических событий, трагической развязки на Майдане, которую мы с вами помним, и вся редакция «Радио Вести» помнит о тех людях, которые погибли тогда, в те ужасные дни насилия. Радиостанция тогда только начиналась, она только придумывалась, она тренировалась, она, как я люблю говорить, училась произносить слова, училась разговаривать. И, и это было очень важно для всех сотрудников, быть непосредственными участниками тех событий, мы все были там. Я был во второй половине дня, когда уже ужасная кровь уже закончилась, и очень хорошо помню следующий день, когда в одно мгновение оковы, судорога, которая схватила центр Киева, города очень живого, очень, очень пульсирующего жизнью города, да, очень чувствуешь, когда что-то настоящее в этом городе, когда фейк, очень чувствуешь. Вот тогда мы жили в абсолютном чувстве этого города, все, как бы вы ни относились к Майдану, да, вы чувствовали это. И вот судорога спала, все, кровь пошла, движение началось, и очень яркое солнце было. Я бы хотел несколько слов вот так сказать о Майдане перед тем, как перейти к тому, что было, собственно, в эти дни. Во-первых, нельзя не отметить второстепенности годовщины в публичном и медиапространстве. Президент, парламент, правительство сделали все за истекшую неделю прошлую, чтобы годовщина Майдана была событием номер два в стране. И не выступали они перед людьми, и по своей программе шли. Тем не менее, новости, особенно российские, пропагандистские, многие выпуски, были посвящены тому, что в Украине начался Майдан, Майдан три ноль, как они его называют. Вы в курсе событий, сейчас мы послушаем требования, собственно, вот этих людей, которые все это организовали, в том числе, я так понимаю, и а, разбитые банки российские, что вообще блестящий ход для, исключительно для провокации, потому что более глупого, безответственного, тупого хода я себе не представляю. Итак, Майдан три ноль – это провокация ноль восемьсот пятьдесят сорок девять ноль один или акция протеста ноль восемьсот пятьдесят сорок девять ноль два. Итак, ноль восемьсот пятьдесят сорок девять ноль один – провокация или акция протеста, настоящий вот протест. ноль восемьсот пятьдесят сорок девять ноль два. И у нас на прямой связи Юрий Кармазин, да, я так понимаю? Алло? Алло? Алло?
Доброго вечора.
Да, доброго вечера, вітаю вас, вітаю вас, Юрий Анатольевич. Первый мой вопрос.
Вітаю вас.
Кто вы для революционных вот этих сил правых и кто эти люди для вас?
Ну, я не змінив прізвище, залишився Юрієм Кармазіним, залишився головою партії захисників вітчизни, залишився тим, хто я є, громадянином України, для якого Майдан не порожній звук, для якого ці дні з вісімнадцятого по двадцяте це, мабуть, самі трагічні дні, які поки я ще переживав в своєму житті, коли горіли профспілки, коли вбивали людей, починаючи зранку. Ці люди не покарані, тим більше, хто організовував ці антимайдани, дехто навіть Верховною Радою умудрився керувати. Так що для мене це дуже не, непрості. Хто я, хто для мене такі праві
Да, да, Юрий Анатольевич, пожалуйста, кто вот эти радикальные правые силы для вас и кто вы для них, да?
радикальні. Значить, слово радикальні я почув вчора, вчора почув засобів масової інформації. До цього я слово радикальні ні від кого з них не чув.
Хорошо, революционные.
Ну, навіть, навіть такої назви не чув. Вони називали себе і називають себе революційні праві.
Добре, революційні правые силы.
Це, я просто, я просто ввожу ясність, тому що скільки неправди вилилось е, за ці дні е, в ефіри, що, пане Сакен, я дякую, що у вас є певні е, журналістські стандарти, і можна сказати, бо е, всі думали і всі знали, що нібито захоплював хтось готель «Козацький», а насправді, виявляється, ніхто не захоплював, а тільки зал і ще одну велику кімнату е, взяли і наня...
<laughs> Но я, не, захватывали не отель, а только зал.
і, на... і наняли.
Ой, Юрий Анатольевич.
І наняли. Ні, ви, ви ж погано почули мене. Я ще раз кажу, люди винайняли, заплатили гроші, аванс, домовились, що вони будуть два чи три дні, і все.
Угу.
І дали навіть з, е, на, е, з цим, з печаткою приїхали, з бланком громадської організації, «Варта руху» вона називалась, всеукраїнська організація. Я потім розмовляв з цим чоловіком, який замовляв готель. Е, значить, він заплатив і попередньо, і дав, від нього попросили документ, він написав відношення, йому виділили цей зал і це приміщення, а всі засоби масової інформації, особливо ті, хто хотів себе називати демократичними нібито, почали казати, повідомляти, що ось захопили і так далі. Е, дійшло до того, що в цей готель аж до пів четвертої ночі, е, ну, вони мене попросили, я підходив, з'ясовував, приїхав цілий заступник міністра оборони. От у нас всі питання в Міністерстві оборони вирішені.
Ну, у них просто есть ведомственные отношения с отелем «Казацкий», это, это понятно.
Треба було...
Давайте мы сейчас не будем вот заниматься казуистикой.
Да. Ну, але неправда, але неправда звучала кругом, починаючи отут з радикальних сил і так далі.
Хорошо.
Тому я хотів би уточнити.
Хорошо, революционные силы. Революционные силы заплатили за отель «Казацкий».
Ні-ні, платили не революційні сили.
Ба- Кто платил?
Платила, грома... платила громадська організація, я ж вам назвав її. Ну, для чого? Я ж вам її назвав. Це по-перше.
Ну, чьи деньги, чьи деньги во всей этой истории, понимаете?
По...
Этот вопрос тоже возникает.
Ну, там, там мова, там мова йшла про тисячу з лишнім гривень.
Хорошо, деньги небольшие. Дальше тогда спрашиваю вас.
Да, це раз. І, і друге, і друге. Коли мене запросили, коли я приїхав туди, там був зал, там були прапори, все, і там е, стояла е, такий ящичок е, відкритий, куди складали гроші. І хто скільки міг, скільки поклав. Там були по сто гривень, там були е, по е, двісті гривень купюри, там були по п'ятсот гривень купюри. Люди підходили і клали. І в тому числі клали журналісти, які там були.
Угу.
На превеликий жаль,
семнадцатого канала, да, канал семнадцатый освещал объективно, по вашему мнению, все эти события.
значить, значить я, я вам скажу одну річ. Там було багато каналів. Там був канал ЗІК, там був канал сто дванадцять, який приїхав до того і поїхав аж після того.
Угу.
Записував все до останнього слова. Я був дуже вражений, знаючи професіоналізм сто дванадцятого каналу, що вони навіть строчки не сказали, а в підстрочки весь час йшло, що там захопили, там якісь е- і злочинці, я не знаю, хто захопив. Тепер, що стосується складу людей, які потім там були, я був запрошений потім на прес-конференцію туди до цих людей. Там просто приміщення, це приміщення використано було для прес-конференції, бо всі інші зустрічі вони відбувалися в інших місцях і не в готелі Козацькому. То мене запросили до участі в прес-конференції, мене, як мене і написали, що це громадський політичний діяч, правозахисник такий-то.
Да, Юрий Анатольевич Кармазин. Я напоминаю просто нашим слушателям. Знаете, Юрий Анатольевич, у нас немного времени, как и журналистские стандарты, на Радио Вести очень ограниченный хронометраж. Вот написал, пока вас слушал Петро, очень внимательно слушал, с Харьковщины, пишет, походу очередной секретный сотрудник Кремля. Ответьте ему.
Е, спасибі йому, я просто йому би хотів би нагадати, що, е, можливо, він таких бачив в своєму житті. Е, я хотів би йому нагадати, що Юрій Анатолійович Кармазін був якраз головою комісії по вивченню політико-правової ситуації в Криму, яка з дев'яносто четвертого по дев'яносто восьмий без одного пострілу зробила все для того, щоб Крим залишився українським, щоб скасували дію тієї конституції безглуздої і так далі, і так далі. Тому в мене е, що-що, ну це важко приліпити. То через це Бог його пробачить, а я пробачаю, тому що людина, очевидно, не знала. І так, і так головне, я головне вам скажу, що ви, ви ж не запитуєте головне.
Спасибо вам. Да, да, очень коротко, пожалуйста, да. Да.
Мабуть, нікого не, не цікавить, як там люди скільки платили за той готель «Козацький». Е, очевидно, тим більше, що вони там не жили, а покотом лежали в одній кімнаті. Значить, е, і, і зал. Е, мова йшла про те, що політичні сили, громадські організації, батальйони Поставили питання, що вимоги Майдану не виконані, другого Майдану. І зійшлись на тому, щоб зорганізуватися у всеукраїнський рух за відновлення конституційного ладу в Україні.
Хорошо.
І написали двадцять вимог.
Да.
Повернення до Конституції від влади, двадцять вимог. І ніхто, да, от бачите, ви будете вивчати нас, так просто, щоб ви знали, нас два дні мочать, а ніхто ще не вивчав і ніхто не довів до людей ці вимоги.
Хорошо, будем изучать. Юрий Анатольевич, да. Все, будем знать. Спасибо вам.
І оце я бачу в цьому якраз руки Кремля, що
Все, спасибо. Спасибо, спасибо, спасибо. Юрий Кармазин, вот участник этих событий последних дней. Про вимоги и про их требования мы еще обязательно поговорим. Сейчас у нас будут новости.